Не обставини в цьому винні, не будь-хто інший, а сама людина це прийняла і дозволила всередині себе сформувати от такий стан і таку модель поведінки. Коли людина стикається з чимось в своєму житті, що викликає у неї бажання втекти, десь заховатися, втекти від цих обставин ситуацій, від спілкування з цією людиною, навіть від Божого заклику до чогось, чи відповідальності, чи ще щось чого, тобто втекти. Це є головною ознакою, що всередині людина є жертвою. Вона допустила всередині себе стан жертви. І це буде формувати модель поведінки її. Тобто вона буде намагатися в критичних ситуаціях, в обставинах втекти, заховатися, кинути, зняти з себе відповідальність і таке інше. Жертва тікає, уявно кажучи, тікає чи від обставини, чи від якоїсь людини, чи від якихось відносин. Тікає. І під час цієї у неї всередині відбуваються такі процеси звинувачення. А я хочу сказати, що звинувачення, воно несумісне з відповідальністю. А відсутність відповідальності не дає можливості людини перестати бути жертвою і стати людиною, яка може захистити себе і досягти поставленої мети чи бажаного. Тому стан жертви всередині себе дорівнює відсутності відповідальності. І такі люди, частіше всього, вони починають звинувачувати всіх і все навколо себе. Таким чином, виключаючи себе з цієї ситуації як того, хто може все змінити.